Доброго вечора, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. <clears throat> Я знімаю своє відео, яке буде присвячено висадку розсади диня Мазін. Е, я казав, що ми, мені здається, я її пробував, е, показував в розсаді, як ми висіяли. От, і говорив, що ми попробуємо в цьому році, зробимо такий невеличкий експеримент. Диня у теплиці. Ніколи не займалися вже за скільки років, ніколи не пробували. От, в цьому році спробуємо. Е, ну, взагалі, як на мене, то мені більше подобається диня, ніж кавун. От, і я якби е, хот, хот, хотів це більше якби зробити, чим, ну, виростити кавуна. Але ну, якби говорять, я, я не знаю, в мене практики немає, але говорять, що її набагато важче виростити. <clears throat> Не знаю, попробуємо. Е, як воно, що воно вийде з цього, не знаю. От. Але щось будемо пробувати. Висіяли ми е, шістсот штук. От, е, тут, е, бачите, паршиво видно, в принципі, така розсада, де, де маленька, де постікала чуть-чуть. От, е, це ананас, тип ананаска. Е, період дозрівання від висадки розсади шістдесят днів, тобто це десь на двадцяте липня, перше серпня ми повинні, якщо все нормально, повинні їсти диню. А, в характеристиках вказано від трьох до п'яти кілограмів. От. Ну, побачимо. Що з цього вийде, побачимо. Буду знімати відео. В цьому році в нас теплиця ця не вдала трошки. От, з полуницею таке е, у нас вийшло, але далі ми пробуємо. Висадили п'ятсот п'ятдесят штук, ще залишилось на ремонт, десь штук п'ятдесят. Садили через шістдесят сантиметрів. У нас тут сім рядів. Ми в один цей ряд поки що не садили, бо вже, а в цих в два крайніх по полуниці посадили. Можете бачити. Побачимо, що з цього вийде. Ще трошки почекаємо, зараз тиждень якийсь де будемо виривати полуницю. Можливо, візьмемо якісь вуса. О, а так будемо виривати. Ось такі справи у нас. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, можливо, щось підкажете. От. Ну, а так, всього найкращого. Дякую за увагу. До побачення.